Такого вияжо у міських моржів ще не було. За чотири дні вони об'їздили схід, південь і центральну Україну. Не просто мандрували, закривали сезон моржування. 28 квітня розпочали традиційним запливом у Дніпропетровську. Наступного дня потрапили на свято дунайського селецю на берегах Ізмаїлу. Тут біля Дунаю вони вшанували загиблих у великій вітчизняній війні. Вінок був непотопляємий, ми везли його прямо з Черкас. Каркас був з 16 двох літрових бутилочок, наповнених пенопластами, соєнених між собою і украшених нашим черкаським клубом «Дельфін». Вони теж приймали участие. Тобто, від всіх моржей України. Наступною у списку черкаських мандрівників була Одеса. Моржі змагалися на швидкість, робили запливи на 25 та 50 метрів. Кожен учасник запливу отримав почесні нагороди і море захоплюючих емоцій. У нас вийшло d Это Дніпро Дніпропетровське. Дунай в Измаиле, Черное море в Одессе и Черкасское море в Черкасах. І ми завершили так сказать, такої турне. Очень всі доволі стались. Уставши, ну довольне. Ентузіасти моржі в літній сезон байдукувати не будуть. Щойно повернулися із мандрівки, а вже планують візит до Києва. В Столицю на свято місто черкасців запросили київські моржі. На нашому все ентузіазмі за свій їздили. Ну, ми не розстраюємося. романтика. Ми как би сі я всім говорю, ребятки. Ми зараз живемо. Не а живемо як здорово быть здоровими. Юлія Кропова, Віктор Наточий, Віка. Новини.